Доброго ранку всім, хто розпочинає понеділок разом з нами. І традиційно в перший день тижня ми зустрічаємо в нашій студії психотерапевта і соціального психолога Антона Семенова.
Сьогодні засновник проєкту «Як ти, брате» розповість, чи варто жити тут і зараз, і як це робити правильно та якісно.
Дуже актуальні питання для всіх українців, які здебільшого мають синдром відкладеного життя. Доброго ранку!
Доброго ранку, Антоне.
Сьогодні говоримо про відкладене життя.
Доброго ранку.
І мені здається, що зараз ось цим відкладеним життям, хто б нам що не казав, все одно в кожному українці вона оце є, це відкладене життя. Скажіть, зараз великий соціальний запит на тему саме як жити. І дуже часто ми чуємо такі запитання, наприклад, я не можу радіти зустрічі зі своїм коханим на кілька годин, тому що у когось немає коханого. Я, наприклад, не можу поділитися своїм радістям, тому що у когось дуже велике горе. Як з цими питаннями боротися? От, наприклад, я не можу багато чого писати в соціальних мережах. Ну, такого, щоб я хотіла, можливо, поділитися, можливо, і надихнути, але потім думаю, ні, не на часі, не на часі.
Так, це величезна проблема насправді, тому що ми розуміємо, що якщо люди приховують життя, то все, що бачать всі, це не життя.
Ні.
І цього забагато. Тобто воно ніяк не балансується. Це взагалі складна, багатошарова така проблема. В першу чергу треба розуміти, що людям дуже важливо бачити, чути про добрі новини, що щось добре відбувається. Для військових, наприклад, дуже важливо чути добрі новини з дому. Будь-які дрібниці, зараз вони вже в більшості обізнані, вони самі говорять, так, розкажіть щось хороше, розкажіть щось добре.
Вони про погане навіть не говорять. Да, вони про погане навіть не говорять, це правда.
Вони запитують, розкажіть, якісь там хай дрібниці, але щоб відволіктися, щоб почути себе там причетним до якихось там домашніх там побутових справ, чи, мабуть, там дитина щось зробила прикольне. Розкажіть, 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 вони прям запитують. Ось, тобто, насправді треба розуміти, от тут важливий такий момент, ми відчуваємо певну складність, але треба розуміти, що людям потрібно про це чути, що буває щось добре, що воно відбувається. І насправді в цей момент люди можуть відволіктися від власних проблем, коли у когось іншого щось добре відбувається. Звісно, тут наступний шар – це те, що власного відчуття провини, з ним треба розібратися. Тобто для цього треба, звісно, прийняти певне рішення, що ви робите, кому ви допомагаєте. Тобто, звісно, коли у людей щось відбувається недобре, є відчуття бажання допомогти, і якщо ви не допомагаєте, то буде відчуття провини.
Тому треба для себе якби вирішити. І це вже таке, знаєте, раніше достатньо було імпульсивно. Тобто, а от допоможу, а ось це зроблю. Але вже інший час, вже так не працює. Треба прямо якось для себе вирішити, що от як я допомагаю, кому я допомагаю, про свою причетність.
Тобто це свого часу як зробити такий план собі, правильно, стосовно того, що, наприклад, отут я допомагаю цим людям, і цим я закриваю там якісь свої гештальти.
Це те, що я можу. От тут важливий такий момент.
Да, це те, що в даний момент.
Це те, що я можу, і за що я можу перед собою, в першу чергу перед собою, взяти відповідальність. Що от якщо я це зробив, я молодець, я нормальна. От я нормальна. Ну, молодець тут таке, я нормальна. От це дуже важливо. І відразу, як це рішення приймається, стає нормальним подумати про відпочинок, про відновлення, про задоволення як частину відновлення. Тому що мені потрібні ж сили. Я ж ось, у мене є моя соціальна додаткова робота, яку я роблю для інших, і мені потрібен для цього ресурс. Тому нормально, що я вийду і порадуюся сонцю.
Інша сторона жити тут і зараз – це мрії про майбутнє. Знаєте, коли багато людей кажуть, це після перемоги, це після війни я собі дозволю, я дозволю відпочинок, я дозволю.
Угу. Зараз, да, треба працювати над іншим.
Зараз треба працювати на родину, треба працювати на країну. Як собі дозволити жити сьогодні?
<clears throat> От коли люди починають говорити, що мені складно це для себе організувати, якщо от ми проговорили про те, що так, людина прийняла рішення, але от складно собі дозволити відпочивати. А це вже більше психотерапевтична часто проблема.
Угу.
Тому от в цей момент психотерапевт би запитав, а що у вас відбувається в житті? Чому ви туди не дивитеся? Мабуть, там якісь складнощі, виклики, треба приймати якісь рішення. Тому що насправді це складне таке питання, важке, тому що це базовий такий психологічний захист. Якщо у вас є якась проблема, з якою вам складно справлятися, складне рішення треба приймати, перемкнутися, відволіктися.
Або відкласти його на завтра.
А для того, щоб відкласти,
Це синдром відкладеного життя вже.
треба на щось дивитися, на інше. І тут якраз чужі проблеми, з якими ти ніяк не можеш допомогти, вони стають таким якорем, який може тримати увагу. Навколо цього можна бігати скільки завгодно, ти ж не можеш нічого зробити. Ну, у вашої сусідки, ну, там, я не знаю, син пропав безвісті. Ну, дуже складна ситуація. Але якщо ви не будете її підтримувати, їй буде ще важче. І стан буде погіршуватися. Ну, ви зробили все, що можна було зробити, там, написали, куди треба, там, все, ви чекаєте. І в цей момент їй треба допомогти, а не дивитися на її проблеми. І говорю, ну, Далі ні спілкування, ні підтримки не буде. А якщо ви можете до цього поставитися так, у мене все норм, у мене нема проблем, я можу допомогти цій людині. Як я можу допомогти? Я можу її залучити до чогось доброго. Так, дорога, пішли погуляємо, пішли чаю вип'ємо, да? Давай допоможеш мені щось приготувати. І все, і починається трошки життя. Тобто тут дуже складна у нас ситуація, що нам попри все треба жити.
Я чула зараз, що дуже багато в нас там близько 60% українців, які знаходяться на території України, в них буде ось цей, скажімо, ну, панічний синдром, який ось зараз передує зимі, тому що невідомість стосовно того, що буде відбуватися взимку, але і виїжджати не хочуть, бо це начебто зрада в такому плані. Але вони продовжують жити і працювати на війську, тому що якби зараз, ну так дуже часто ми чуємо, або ти у війську, або ти працюєш на військо. Це правильно. Але чи можна сказати, що треба керуватися правилом пілота літака? Що якщо в тебе є сім'я, то в першу чергу ти маєш подбати про себе, щоб потім допомогти своїй сім'ї і так само війську, як оцей маску, так, дихательну. Чи можна по такому принципу взагалі зараз жити, чи ні?
Як тільки ми починаємо думати стратегічно, все стає зрозуміло. Щоб бути довготривало корисним державі, війську, сусідам, рідним, треба піклуватися про себе, треба вивозити.
Угу.
Щоб вивозити, треба справлятися і відпочивати.
Тобто
Тобто все це стає частиною роботи, яку треба організувати.
ви радите зараз, наприклад, керуватися не емоціями, а, скажімо, логічним таким, ну, от стратегічним мисленням, правильно? І все ж таки розуміти, що якщо я не буду здорова, то я не буду ефективна, правильно?
Так.
Таким чином. І дозволяти собі, просто, можливо, не в такій мірі, як це було раніше, а в більш розумних мірах, правильно?
Обов'язково треба шукати свій баланс, тому що в довгостривалій перспективі, якщо не буде достатньо відновлення, сил буде менше. І ви не зможете навіть стільки, скільки сьогодні б хотіли допомогти. Тобто треба цю перспективу дивитися. А для цього, ви праві, треба прибирати емоції. Емоцій у всіх забагато, і часто вони негативні. І чому з перших днів там вторгнення говорять про інформаційну гігієну? Не тому, що нам новини не потрібні, чи їх може бути забагато. Емоцій може бути забагато. І якщо ви перезбуджуєтеся, ми втрачаємо оцю системне розуміння, ми втрачаємо фактичний інтелект при збудженні.
Накручуємо себе.
Це якби фізіологічний процес.
Саме тому всім радять не читати зранку телефон і не брати до рук його перші півгодини чи годину, бо ти свій когнітивний ресурс витрачаєш на емоції, про те, про що каже пан Антон. Реагуєш на новини.
Або системно організувати, або організувати. Я читаю конкретний там, я не знаю, канал чи конкретний сайт для того, щоб подивитися, що відбулося там в світі. От і у мене це 5 хвилин.
О, поки п'ю чашку кави. Як завгодно, але організація, от постійна організація. Вся системна робота, вона про організацію. Як тільки емоції перебільшують, організація зникає.
Після такої розмови хочеться вімкнути музику, щоб налаштувати себе саме на позитив, розслабитися і усвідомити, що жити треба тут і зараз, бо це і є наше життя. І цю мить ми більше ніколи не проживемо знову.